Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю 14-ї дивізії СС Галичина. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю загонів Нестора Махно. Повстанська армія імені батька Махно, як вона офіційно звучала, представляла собою партизанський анархічний рух, який вів збройну боротьбу проти австро-угорської та німецької окупаційних армій, гетьманату, директорії, а в період з 1918 по 1921 роки проти білогвардійців та більшовиків. Максимальна чисельність цієї армії становила 120 тисяч осіб. Фактично, завдяки військовому таланту Махно та мобільності його загонів в степах України, анархісти перемогли дениківські білогвардійські збройні сили та допомогли більшовикам захопити Кримський півострів. А вже у восени 1920 року на знищення махновців були кинуті великі сили Червоної армії, 5 регулярних армій, всього понад 350 тисяч особового складу з бронепоїздами, броньовиками, артилерією та авіацією. А яку стрілецьку зброю використовували загони Махно, ми розглянемо у цьому відео. Почнемо з револьверів та пістолетів. Основним револьвером махновців був трилінійний імперський револьвер Нагана. Створений у Бельгії у 1886 році, він мав калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 38. Випускався у двох модифікаціях, офіцерська модель мала самовзводний УСМ подвійної дії, а солдатська випускалася без самовзводу. Запобіжник відсутній, але при ненатиснутому спусковому гачку спеціальна деталь не дозволяла бойку бити по капсюлю. Місткість барабана 7 набоїв, прицільна дальність пострілу 50 метрів. Також використовувався німецький пістолет періоду Першої світової війни Маузер К-96. Розроблений у 1895 році, він мав калібр 7,63 мм, набій 7,63 на 25 маузер. Принцип роботи – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувалися вбудовані або відокремлені магазини на 6, 10 або 20 набоїв. Прицільна дальність пострілу 200 метрів. Усього випущено 950 тисяч пістолетів Маузер К-96. Окремі бійці озброювались пістолетами Люгер. Створений у 1900 році австрійцем Георгом Люгером, пістолет мав калібр 9 мм, набій 9 на 19 парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важельна система замикання, місткість магазину 8 набоїв, прицільна дальність пострілу 50 метрів. Ще одним самозарядним пістолетом, який знаходився на озброєнні анархістів, був австро-угорський Штар М1912.
Розроблений у 1912 році, він мав принцип роботи віддача ствола з коротким ходом. Калібр 9 мм, набій 9 на 23 мм Штайр, місткість магазину 8 набоїв. У 1914 році була розроблена його модифікація з подовженим магазином на 16 набоїв та відокремленою кобурою. Прицільна дальність пострілу 50 метрів. Усього було випущено понад 300 тисяч пістолетів Штайром 1912. Також застосовувався Ротштайром 1907. Створений у 1907 році, він мав автоматику з рухомим стволом та коротким ходом при віддачі. Калібр 8 мм, набій 8 на 19 мм рот. УСМ одинарної дії спорядження магазину здійснювалося при відкритому затворі через верхнє вікно у ствольній коробці за допомогою спеціальних обойм. Місткість магазину 10 набоїв, прицільна дальність 75 метрів. Усього випущено близько 100 тисяч пістолетів Ротштайром 1907. Використовувалися інші пістолети, бельгійські браунінги 1920, 1903, 1910, німецький маузер М1910, італійський Глізенті М1910. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю махновців. Основною зброєю даного типу була стрілецька зброя Російської імперії, гвинтівка Мосіна Нагана. При цьому використовувалися казачі, драгунські і піхотні варіанти. Створена у 1891 році збройним конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54, принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Вид боєживлення на від'ємний магазин на 5 набоїв споряджений обоймами. Дальність прицільного вогню 800 метрів. Четверта частина усіх багнетів Махно мали французькі гвинтівки Гра М1874. Створена у 1874 році, ця казнозарядна гвинтівка мала принцип роботи ковзний затвор. Калібр 11 мм, набій 11 на 59 мм гра. Унітарний набій нового покоління, розроблений до моменту появи гвинтівки Гра, мав порівняно з набоєм до гвинтівки Шаспо істотно кращі характеристики. Це дозволило гвинтівці мати балістичну перевагу майже над усіма гвинтівками того часу. Система боєживлення однозарядна, прицільна дальність пострілу 400 метрів. Ще однією гвинтівкою загонів Махно була австро-угорська Манліхер 1895. Ця магазинна гвинтівка була розроблена австрійським інженером Фердинандом Манліхером та прийнята на озброєння армії Австро-Угорщини у 1895 році. Калібр 8 мм, набій 8 на 56 Манліхер, принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор прямої дії. Невід'ємний магазин споряджався пачкою на 5 набоїв, дальність прицільного вогню 600 метрів. Також використовувалися гвинтівки Маузер М1895.
Створена у 1895 році, вона була гвинтівкою з магазином боєживленням і принципом роботи повздовжньо-ковзний затвор. Калібр 7 мм, набій 7 на 57, місткість магазину 5 набоїв, прицільна дальність пострілу 600 метрів. Крім 95-ї моделі можна було зустріти також основну гвинтівку німецької армії у Першій світовій війні Маузер 98. Створена у 1898 році, вона мала принцип роботи повздовжньо-ковзний затвор. Калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. Темп вогню 15 пострілів за хвилину, місткість дворядного магазину 5 набоїв, прицільна дальність вогню 800 метрів. Широко використовувались повстанською армією обрізи з нарізних гвинтівок. Зокрема, обрізався приклад та дуло гвинтівок Мосіна Нагана. Використовувались інші гвинтівки: німецька Маузер М1871, французька Гра Крапачик М1884, австрійська Манліхер М1888, швейцарсько-італійська Ватрель М1870, італійська Каркано модель М1891. Далі розглянемо кулемети. Ручним кулеметом махновців був британський кулемет Льюїса. Розроблений у 1913 році, цей кулемет мав принцип роботи відведення порохових газів поворотний затвор. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54, темп вогню 550 пострілів за хвилину, місткість дискових магазинів 47 або 97 набоїв, дальність прицільного вогню 800 метрів. Загалом Російською імперією у 1917 році було придбано близько 10 тисяч одиниць кулеметів Льюїса. Цими кулеметами була озброєна особиста охорона Махно, так звані люйсісти. Основним станковим кулеметом військ Махно був кулемет системи Максима зразка 1910 року, він же Максим. Розроблений британським зброярем Хайремом Стівенсом Максимом, цей зразок автоматичної зброї вироблявся Росією до 1920 року. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, кривошипно-шатунне замикання. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Основна модернізація кулемета була проведена у 1910 році, було зменшено вагу та змінено деякі деталі, у тому числі прицільні пристрої. Вид боєживлення – полотняна або металева стрічка на 250 набоїв, охолодження ствола водяне, темп стрільби 600 пострілів за хвилину. Кулемет виявився на диво надійною та ефективною зброєю. Громадянська війна породила новий прийом використання станкового кулемета на кінній тязі зі спрямованим назад стволом. Такі тачанки були грізною зброєю при мінливій обстановці в умовах ведення маневрених бойових дій, у тому числі в кінних арміях.
До речі, махновці першими реалізували цю просту ідею в українських степах, зробивши тачанки своєю головною надзброєю. Разом з боєприпасами у вигляді 5 патронних коробів зі стрічками, зброєю та особистими речами, а також провіантом на 2 доби, вага тачанки становила до 1 тонни. Тому замість звичайної параконної запряжки застосовувалась посилена в 3-4 коні. Загони Махно легко проходили до 100 км на день. Так, після успішного прориву під Перегонівкою у вересні 1919 року великі сили повстанської армії за 11 днів пройшли понад 600 км від Умані до Гуляйполя, захопивши зненацька тилові гарнізони білих. Кулеметні полки анархістів налічували 800 тачанок, які стали справжньою мобільною кінною армією у тій війні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші відео на цьому каналі про зброю УНР та УПА, підтримуйте Сили оборони України. До нових зустрічей!